Задля розвитку та допомоги мікробізнесу. В Івано-Франківську презентували конкурс фінансової підтримки інноваційного розвитку місцевого підприємства у рамках проєктної ініціативи «Створення інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни».
В рамках цього проєкту 10 проєктних ініціатив, 10 підприємців зможуть отримати грошову допомогу до 100 тисяч гривень на втілення своїх ідей, проєктів, реалізацію їх. Зараз дуже важлива роль креативних індустрій, особливо в час війни. Тобто підтримка креативних індустрій, ми зараз вважаємо, що має мати час і місце для розвитку, в принципі, економіки.
Участь у конкурсі можуть взяти підприємці, які працюють у сфері креативної економіки. Їхній дохід не має перевищувати 2 мільйонів євро. Переможці конкурсу отримують фінансову підтримку на маркетингові та консалтингові послуги, а також інноваційний розвиток.
Маркетингові послуги, на консалтингові послуги або інновації. Тобто маркетинг – це розробка стратегії, там, створення сайтів, реклама, брендбуки і так далі. Консалтингові – це розробка якоїсь стратегії. Наприклад, якщо якесь починаюче підприємство, йому треба розробити стратегію, як він має правильно далі рухатись. Ну і інновації – це якесь нове виробництво. Але все це має бути в креативній індустрії, серед креативних індустрій. Ми будемо вибирати 10 переможців. Треба буде заповнити певні документи, форму. Ну, не стільки форма, а треба подати сам проект. Тобто треба написати назву проекту, про що цей проект, що він хоче досягти цим проектом. Тобто не просто я хочу взяти гроші і все. В проекті має бути описатися, яку ціль хочете досягнути, реалізувавши даний проект. Так? Ну і далі конкурсна комісія буде обирати. У нас є певні критерії, по яким конкурсна комісія буде обирати. І з всіх, які будуть подані, ми будемо обирати 10 переможців.
Прийом заявок на конкурс підтримки інноваційного розвитку підприємства Івано-Франківський МТГ триватиме до 7 травня. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".